Я, Дубровська Юлія Олександрівна, учениця 11 класу КЗССО Рожищенський ліцей номер 2 накладатиму пов'язку ВІЛЬПО. Пов'язку ВІЛЬПО використовують при вивихові плечового суглобу, рідше при переломі ключиці. Вона накладається на травмований плечовий пояс, який фіксується до грудної клітки. Пов'язка ВІЛЬПО відрізняється від пов'язки Дезо тим, що її накладають на плечовий суглоб. У цій ситуації пов'язка ВІЛЬПО гарантує непорушність плеча. При пов'язці Дезо, навпаки ж, рука фіксується від плеча до пальців під кутом 90 градусів. Накладаємо пов'язку ВІЛЬПО. Перші два тури. Переходимо до плечового суглобу. І пов'язку накладаємо нашу під лікоть. Далі зверху робимо ще один додатковий тур. І також переходимо знову ж таки до плечового суглоба. І закріплюємо.